Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Постійно підтримують українців британці, переказують гроші, закупляють найнеобхідніше. І з волонтером Джоном Ебі гуманітарна допомога прямує в Україну. Англієць з гуманітарною місією до нас приїздить не вперше. Каже, нині в Лондоні чимало охочих допомагати українцям, які постраждали через війну. Цього разу його авто вщерть заповнене медичним обладнанням, турнікетами, бандажами, вибачайте, перев'язувальними і кровоспинними препаратами. Всім, що може врятувати життя військовим чи цивільним. Частиною поділився з Черкасами. Далі волонтер прямує в лікарні Дніпра, потім у Краматорськ, де Джон хоче особисто поспілкуватися з людьми і допомогти їм адресно.
Say that I do that because I can't support the Ukrainian girl that I wanted to sponsor.
Я роблю, що можу для України. Для мене свобода – це саме те, що захищає нині Україна, адже вона захищає зараз не лише свою свободу, а свободу Європи, Німеччини і моєї країни, і Польщі, і всіх людей.
And so that's why I'm doing this. Although I can't communicate with her now because of